На момент вибуху я знаходилася тут і, ну, що сталося, я не знаю, просто сиділа на дивані і просто звук вакуума, і все, повилітали стекла, мене кидануло на пол. Слава Богу, всі мої якраз стояли в коридорі, бо ми збиралися виходити. Ну, і, власне, не знаю, чи добре, що зосталися, чи <laughs> добре, що не вийшли, не знаю. Ну, у всіх шок, але всі, слава Богу, цілі, окна побиті, ну, трошки там постраждали меблі, хом'як живий, все добре.
Почув прольот ракети швидко і низько. І перший раз, колись воно було, то було видно, що вище і далі. От, но все рівно там було всього 3 секунди. А зараз було дуже низько і швидко. Ну і повезло, що мама тільки вийшла з кухні, а так би всю усипала би стеклами. Наша квартира – це вікна на кухні і вікна в залі. От, ну, поки творчо підійшов, де є вільне стекло, там два. Одно зняв, поставив, щоб поки закрити. Ну і дякую племіннику, він швидко зреагував, привез OSB і закрили на кухні поки що.
У мене проживає тут бабушка. І, як я зрозумів з новин, прилетіла ракета неподалік місця. Повибивали стекла та вибиті шибки. Допомагаю, бо стекол дуже багато, учитывая, що це стара квартира, стекол неприятно було багато.